ЧарівнеГорнятко. Це було давно-предавно, коли кури несли телят, а вівці писанки кращі, ніж у Косові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки – Марійку, Анничку і Василинку. Доки доньки були малі, чоловік дуже бідував, а як вони підросли, то стало трохи легше, бо вже було кому обід зварити, шмаття випрати і в поле піти. Дівчата були дуже вродливі, як три кущики квітучої калини. Одного дня чоловік узяв своїх доньок у поле бараболю сапати. Несподівано з лісу виїхала бричка і стала на дорозі просто їхньої нивки. З брички зліз якийсь панок. «Добрий день, газдо. Гризеш пісну нивку?» «Гризу, паночку». «І твої доньки все життя будуть отак гризти?» «Певно, будуть, бо ніхто не знає, яка їх доля чекає». «А я знаю», – хвалиться панок. «У вашої старшої доньки буде щаслива доля, коли віддасте її за мене». Чоловік здивувався. «А ви хто такий?» «Я Ольдеквіт, найбільший пан у сусіднім краю». Чоловік задумався. Правду сказати, він навіть утішився, що хоч одна його дочка не бідуватиме. Може, ще й молодшим сестрам не дасть бідувати на світі. «Ну то що, Марійко, підеш за панича?» Марійка глянула на Ольдеквіта. Гарний, з блакитними очима і чорним чубом. «Піду, тату», – утішився старий. «Ну то в неділю справимо весілля», – каже. «Е, ні, весілля буде в моєму палаці», – заперечив пан. «Але мусите пустити молоду тепер, нехай їде зо мною». Чоловік подумав, подумав та й погодився. «Ходи, Марійко», – сказав панич дівчині, – «перед нами далека дорога, а сонце вже на заході». Дівчина попрощалася з ріднею, сіла у бричку та й поїхала. Минув тиждень, але Ольдеквіт не просив старого на весілля. Минув і рік, а чоловік нічого не знав про свою найстаршу доньку. Настало знову сапання. Газда вийшов у поле з Анничкою і Василинкою. Сапали, скільки сапали. Коли це з лісу виходить Ольдеквіт. «Добрий день», – каже. «Що, далі гризете своє полечко?» «Та гриземо. А як наша Марійка? Чому не приходить?»
Має малу дитину. Просила, щоб Анничка приїхала до неї хоч на тиждень. Може, щось їй трохи поможе. Анничка аж підскочила. Я поїду, татко. Марійці самій сумно, побавлю дитину, і їй веселіше буде. Приїду і розкажу вам, як вона поживає. Чоловік дав згоду. Анничка побігла, сіла в бричку коло Ольдеквіта та й поїхала. Минув не тиждень, а вже цілий рік. Про Марійку і Анничку ніхто нічого не чув, мов би каменем у воду впали. Знов настало літо. Чоловік вийшов у поле сапати бараболю з наймолодшою Василинкою. Коли це над'їжджає з лісу Ольдеквіт. Добрий день, каже. Що, гризете й досі бідну землю? А що маємо робити? Мусимо працювати, аби втримати грішну душу в тілі. А де наша Анничка? Чому так довго не вертається? Я вже не раз хотів її привезти, але Марійка не пускає. Каже, що їй буде сумно без сестрички. Анничка трохи застудилася і просила, аби Василинка приїхала в гості, хоч би на 3 дні, а потім разом вернуться додому. Я поїду, тато, ненадовго, лиш на 3 дні, пустіть мене. Та їдь, але вертайся за 3 дні. Василинка сіла в бричку, і коні рушили. Спочатку, як усі люди, їхали дорогою. Потім бричка знялася вгору і полетіла, наче птах. Довго мчала в повітрі, доки прилетіла до кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед бричкою отворилася сама. Дівчина скочила з брички, гадаючи, що сестри вибіжать їй назустріч. Але ніхто її не зустрів. Здавалося, що в замку вже не було й живої душі. На даху лиш ворони каркали. Де мої сестри? Злякалася Василинка. Та Ольдеквіт мов би крізь землю провалився разом з бричкою й кіньми. Дівчина почала бігати похмурими коридорами, заглядати в темні кімнати. Марійко, Анничко! Ніхто не озивався. Сіла вона на холодний камінь і ревно заплакала. Довго текли їй з очей гарячі сльози.
Нараз перед нею з'явилася бабуся, стара-престара. Чого ти плачеш, дівчино? Як мені не плакати, коли Ульдеквіт привіз мене до сестер, а їх ніде не видно? Він кудись утік, а я лишилася сама на студенім камені. Що я маю робити? Сестер своїх не скоро побачиш. Ольдеквіт великий кат, він їх мучить у чорних пивницях і на тебе таке чекає. Ні, бабусю, я втечу. Звідси ніхто не втече, бо залізна брама під золотим ключем. То що ви мені порадите, бабусю? Стара дала їй тонкий поясок. Запережися цим пояском і будь смирна перед Ольдеквітом. Коли скаже, щоб ти стала його дружиною, засунь ліву руку під пояс і дай свою згоду. Кажи, що ти кохаєш його дужче, ніж свого тата та й сестер. Але пам'ятай, роби все, тримаючи ліву руку під поясом. Він має чарівну силу правди. Дякую, бабусеньку, мовила Василинка, і бабуся зникла, наче її й не було. Дівчина заперезалася чарівним пояском і стала чекати свого ворога. Надвечір вернувся Ольдеквіт і одразу до неї. О, слухай, будь мені за жінку. Василинка засунула ліву руку під поясок і лагідно відповіла. Усе життя буду тобі вірною жоною. А як ти мене кохаєш? Дужче, ніж свого тата і сестер. Маєш щастя, такої дружини мені й треба, втішився Ольдеквіт. Василинка зварила вечерю. Ольдеквіт наївся, напився, дав Василинці в'язку золотих ключів і сказав: Оце ключі від усіх дверей мого замку, але ти не входи до кімнат. Я привезу тобі всього, чого лишень схочеш. Я їду в світ на цілий тиждень. Дивися, щоб тут не пропало ані ниточки. Буду пантрувати, мій господарю. Ольдеквіт утішився, що має таку жінку, сів на бричку та й поїхав. А Василинка не могла заснути. Вранці вийшла в садок, лягла на траву й заридала. З-під землі почувся голос Марійки й Аннички. Тату наш рідний, врятуй нас від цього Ольдеквіта. Скільки нам ще мучитися в його темницях? Василинка схопилася і побігла до замку.
Блукала кімнатами, шукала сестер, та всюди були тільки купи золота й діамантів. На другу ніч уві сні знову показалася їй бабуся. Вона сказала: «Відімкни двері у підлозі 12-ї кімнати». Василинка прокинулася і почала шукати 12-ту кімнату. Як знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, і заглянула вниз. Там були три легіні, прикуті ланцюгами до залізного пня. Один із них побачив Василинку і попросив: «Дівчино, принеси мені напитися з мальованого горнятка. Спрага мене замучила». Василинка знайшла в покоях чарівне мальоване горнятко, зачерпнула води і спустилася драбиною в підвал. Легінь напився і тут же вчинився силачем, сіпнув ланцюг і відірвався від залізного пня. «Дівчино, дай і мені напитися», – попросив другий хлопець. Василинка не пошкодувала водиці й йому. Той напився з мальованого горнятка, набрався сили, сіпнув ланц і відірвався від залізного пня. «Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага, дай і мені напитися з чарівного горнятка», – озвався третій легінь. Василинка і йому піднесла мальоване горнятко. Коли усі три легіні позривали з рук ланцюги, дівчина спитала: «Чи не знаєте, легіники, де мої сестри?» «Твої сестри під залізним пнем. Дай нам ще напитися, і зараз їх побачиш». Легіні напилися і відкотили залізний пень. Під ним були залізні двері. Василинка відімкнула їх золотим ключем і зазирнула донизу. У темній темниці сиділи й плакали її сестри Марійка й Анничка. Легіні спустилися драбиною до них і винесли дівчат з темниці. Василинка так тішилася сестрами, що навіть не почула, як вернувся Ульдеквіт. Він ледве ноги приволік. Хотів напитися з мальованого горнятка, та не знайшов його в покої. Ліг і заснув міцним сном, аби хоч так відновити силу. А Василинка позамикала золотими ключами усі двері в замку, навіть оті, де спав Ульдеквіт.
Потому відчинила залізну браму, і всі шестеро пустилися тікати. Бігли так, що й землі не чуло під ногами. За якийсь час добігли до темного лісу. Раптом у повітрі щось страшенно загуло. «Це Ольдеквіт», – сказала Василинка з остраху. Напилися вони водиці з мальованого горнятка та й побігли швидше. Але хіба можна втекти від Ольдеквіта? Під розлогими дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернута до них передом. «Нате золотий ключик і біжіть у хатку», – сказала Василинка Легіневі, що тримав за руку Марійку. Хлопець з дівчиною забігли в хатку і замкнулись тим ключем. А решта четверо напились водиці з мальованого горнятка і побігли далі. Примчав Ольдеквіт і сердито, аж іскри з нього сипались, запитав хатку: «Чи не ти, бува, сховала Марійку з Легінем?» Хатка крутнулася на курячій лапці і обернулась до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, але не маю часу!» – крикнув Ольдеквіт і пустився бігти далі. Повітря гуло, а земля дудніла. Аж ось перед утікачами гейбі з-під землі з'явилася хатка на качачій лапці. Василинка глипнула на Легіня, що тримав за руку Анничку, і мовила: «Ось вам золотий ключик, сховайтесь у цій хатці». Легінь забіг з Анничкою в хатку і замкнув двері. За якусь хвилю Ольдеквіт уже був перед вікнами. «Хатко, хатко, до тебе не забігала Анничка з Легінем?» Хатка покрутилася на качачій лапці і обернулась до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, хатко, але часу не маю!» – крикнув Ольдеквіт і побіг далі. Василинка з Легінем напилися водиці з мальованого горнятка і бігли з усіх сил. Лісом немов би страшна буря летіла. Глиб, на галявині стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка потягла парубка за собою і шусть у хатку, замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Прибігає Ольдеквіт, питає: «Скажи мені, люба хатко, до тебе не забігала Василинка з Легінем?» Хатка покрутилася на гусячій лапці й обернулась до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, хатко, але не маю часу, мушу їх зловити і в морі втопити». Ольдеквіт ще довго біг, аж доки опинився на березі синього моря. Став, роздивився на всі боки, але ніде нікого не побачив і тріснув зі злості.
А троє сестер віддалися за тих легінів, з якими втікали. Довго жили вони в своїх чарівних хатках, їздили до тата в гості, дітей бавили і розказували їм казку про чарівне горнятко.